Під час зимового сонцестояння спостерігається найкоротший день, на зміну якому приходить найдовша ніч. У північній півкулі, а відтак і в нас в Україні, день зимового сонцестояння відбувається двадцять першого або двадцять другого грудня. У ці дні завжди важко прокидатися. Все через те, що рано вранці ще зовсім темно, і наш організм гадає, що ніч ще не закінчилася. Ученим день зимового сонцестояння сигналізує про початок астрономічної зими. Тож більше про магію цього дня поговоримо з астрологом Альбіною Сузанською.
Вітаємо пані Альбіну в нашій студії.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сонцестояння – це астрологічна подія. Що відбувається, власне, у цей момент?
Дійсно, дуже цікава магія відбувається у Всесвіті, тому що Земля в цей час наближується до сонечка, до нашого джерела світу, тепла, але в своєму русі ми повертаємося до нього південною півкулею.
Угу.
Тому в нас зараз найдовша ніч відбувається і зима володіє цим часом, а в південній півкулі зараз літо, і літо дуже спекотне, тому що ми дуже близько знаходимося до сонця.
Угу. А до речі, чи правда, що саме сьогодні, двадцять першого грудня або двадцять другого день зимового сонцестояння, треба складати плани на наступний рік? Чи правда це?
Так, звичайно, це правда, тому що в астрології початок має дуже велику силу. І від сьогоднішнього дня починається народження і становлення нового сонця, нового, так би, оберту сонця, нового року.
Угу.
І разом з цим сонечком всі ваші плани, вони, так би мовити, з кожного дня набувають силу і е, дають вам силу для реалізації цих планів.
Угу.
Тому варто складати плани. Сьогодні це буде дванадцята година сорок чотири хвилини за київським часом.
Саме в цей час, угу, в цей момент.
Саме в цей момент, так, сонечко заходить в перший градус Козерога.
дванадцята сорок чотири. Треба запам'ятати обов'язково і скласти, і скласти плани на наступний рік.
Козерог, да, так, запишіть. <laughs> Так, і впродовж дня, може, хтось буде на роботі, тому не, не треба хвилюватися. Приїдете додому, приймете душ і е, зосередитесь на своїх планах, можете прописувати їх дійсно.
Угу.
Якщо хтось не встигне сьогодні це зробити, можна зробити двадцять п'ятого грудня.
Угу. А чому двадцять п'ятого?
Чому знову ж таки? Тому що світовий день вже двадцять п'ятого грудня перемагає ніч і стає на одну хвилинку довшим, ніж сьогодні, вчора або навіть завтра.
Угу.
І тому дійсно це істинне свято Різдва, народження нового сонечка.
Угу.
А як дні зимового сонцестояння впливають на наш організм, самопочуття, здоров'я?
Мушу визнати, що ті, хто народилися зимою в цей період, або в Скорпіоні, наприклад, у кого сонечко, вони, можливо, не так сильно відчувають оцей дефіцит сонячного світла. А ті люди, які народилися влітку, дійсно можуть ну, їм не досить тепла, не досить, так, так.
Не вистачить. До речі, я з вами абсолютно згоден. Я народився двадцять другого лютого, і я не відчуваю такого нестачі такої великої.
Так, так, дійсно.
А я відчуваю, хоча я теж народилася у лютому.
Мені здається, що це ще залежить від самої людини.
Можливо, так, це залежить від гороскопу людини, тому що сонце може знаходитися в різних сферах, бо ще, окрім дванадцяти знаків, в гороскопі є дванадцять домів гороскопу.
Угу. Угу.
І є там два дома а, жизні, як ми кажемо. Тому якщо сонечко відноситься, є елементом цих домів життя, то ви будете відчувати дуже сильно, незалежно від дня народження. Якщо воно буде в інших сферах, тоді, можливо, не так сильно.
Тоді, можливо, щось відчуватиметься.
Так.
Угу.
<laughs>
До речі, в язичницькі часи цей день вважали магічним. В чому магія цього дня?
Ну, знову ж таки, магія цього дня в народженні сонця. І воно з кожним днем набуває сили. Зараз сонечко наче мала дитина, наче показує свою головочку і з'являється на цей світ.
Угу.
І от з кожним днем вона росте, набуває силу до дня весняного рівнодення.
Угу.
Тоді сонце стає юнаком прекрасним, сильним, а далі вже літом набуває ще більшої сили. Він стає дорослим, мужнім чоловіком. Тому, звичайно, це дуже така потужна дата, і енергією цього дня варто скористатися для того, щоб прописати плани, тому що Козирог – це знак плану, пошагової дії, досягнення своєї мети.
Обов'язково треба прописати.
Тому, якщо ви готові, варто складати плани вже саме сьогодні.
Що можна сказати про людей, які народилися саме у день зимового сонцестояння, у ці два дні?
Угу. Дуже цікавий день, тому що <clears throat> тут є і сонячні стрільці. От сьогодні, наприклад, до дванадцятої сорок чотирьох ті, хто народилися, будуть сонячними стрільцями. І сонце в них буде в тридцятому градусі. Тобто це будуть такі типові представники свого е, знаку. Люди, яким буде е, даровано е, бачення, передбачення е, перспективи. Люди щедрі, веселі, душа компанії. Козироги трошки інші, але вони дуже сильні, дуже напористі, наполегливі.
Угу.
Ну, як я сказала, для них важливо бачити мету і досягати своєї цілі. Ну, так само і стрільці. Знак стрілець – це знак, який потрапляє в свою мету, в свою ціль, але варто бачити її. Тому дійсно ці люди, ну, мають якісь свої певні таланти, будемо так казати.
До речі, чи правда, що, що сьогодні всі думки людини, вони стають реальністю? Взагалі, які, про що треба думати, які бажання треба загадувати сьогодні?
Ну, взагалі, варто дійсно контролювати свої думки.
Угу.
Зараз, наприклад, період ретроградного Меркурію – це період, коли дуже добре медитувати саме на те, щоб почистити свій ментальний план.
Угу.
А, бо дуже багато зайвих думок, це як спам, який заважає, до речі, в тому числі й досягати успіху в житті.
Угу.
Тому от до восьмого січня ми маємо такий період, коли варто помислити дуже добре над своїми думками. І це взагалі також період, коли варто складати плани, а, помірковувати, як далі нам і що робити. <clears throat>
А якщо у цей період мислити негативно, до чого це може призвести?
Ну, я можу ще виділити такий день, який у нас буде незабаром, двадцять дев'ятого грудня. Це буде час молодика, молодого місяця. І от завжди в ці дні, перший місячний день, дуже важливо мислити позитивно. Чому?
Угу.
І варто складати плани також, тому хто сьогодні не склав, хай складає їх двадцять дев'ятого січня. Тому що вже навіть вчені доказали, що простір, е, стає дуже щільним. І будь-яка наша ментальна активність, вона має більшу потугу реалізуватися, а, в цьому світі. Тому, м, знову ж таки, бачите, скільки магічних днів, які ми, можливо, не знаємо і так пропускаємо повз вуха.
Угу.
А ще є сьомий місячний день, коли варто слідкувати, знову ж таки, за словами і за своїми думками. І, е, перш ніж відкрити рота, треба десять разів подумати, чи варто це робити. А, бо древні мудреці в цей сьомий місячний день навіть, е, практикували мовчання, тому що сила слова набуває, а, ну, дійсно дуже високу магію.
Угу.
Знаємо, що ви підготували для наших глядачів астрологічний прогноз на дві тисячі сімнадцятий рік, тож ми вас уважно слухаємо.
Так, дійсно, можу визнати, що цей рік буде дуже щасливим певною мірою для представників деяких знаків зодіаку. А, це пов'язано з транзитом Юпітера по, е, з-, знаку зодіака Терези. Тому сонячні Терези будуть більш щасливіші в цьому році, ніж, певно, інші знаки зодіаку.
Угу.
Десь до десятого, м, жовтня, а, буде транзит Юпітера по цьому знаку. А далі вже с-, він піде по, е, Скорпіону, тому далі вже вісімнадцятий рік за Скорпіонами. А, окрім Юпітера, <clears throat> е, є ще така планета Уран, планета, е, неординарності,
А в чому її неординарність?
а, не-, несподіванці.
Угу.
<laughs> А, тому цей рік може бути роком, е, сприятливих змін і для терезів, і для скорпіонів, і навіть для, е, близнюків, які народилися в червні, е, для водоліїв, які народилися в лютому, для левів, які народилися в серпні, а для стрільців, які народилися в грудні. Тому бачите, як багато, е, людей, які, яким варто сьогодні складати плани і робити кроки вже буквально завтрашнього дня.
Звичайно.
Да, цим мені потрібно буде зайнятися.
Бо я думаю, всім треба цим займатися.
Так, звичайно.
Що ж, дякуємо, що завітали до нашої студії. Дякуємо за ваш прогноз. Я ж нагадаю, в день зимового сонцестояння говорили з астрологом Альбіною Созанською.
Дякую.